Ой, прокляті москалі, хочу, щоб ви знали. Забирайтесь з України, бо буде біда вам. Хочу я вам нагадати історичні факти, Українці, то є вільні, і сестри і брати, Українці, то є вільні, і сестри і брати. Запорізькі козаки вам люлей давали. Наші кіборги в Донецьку зуби вам зламали, торгуватися за землю. Ми з вами не будем. Джавеліни допоможуть, чуєш, хуйло, Путін Джавеліни допоможуть, чуєш, хуйло, Путін Будем вашою ордою землю удобряти. Хто у землю не захоче, просим пакет взяти. До кінця ми на своєму будемо стояти, і російською орду землю заправляти, і російською. Урдугу землю відправляти, московити нам, не браття, й ніколи не були. І горіти вам у пеклі за ваші тортури. І піджав хвости гедота валіть у болота. Там будуйте руський мір з дідом ідіотом, там будуйте руський мір з дідом ідіотом. Це моя улюблена Куди? з якого та города з Бандерштату. – Откуда? – В Андерштадт! – В Андерштадт!